Ноутбук, і вони на одному ноутбуці будуть.
До обидва.
Так, так, я розумію. Тому такі перестановки невеличкі. Так. Ясюра Максим Юрійович, тема «Розробка серверної частини веб-застосунку для Д С Н С». Виконана дипломна робота відповідає нормам, вимогам і правилам, що встановлені нормативними документами. До виконання дипломної роботи освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр. Показав глибокі теоретичні знання та застосував їх на практиці, вивчив функції P H P для роботи з середовищем, ознайомився з середовищем WordPress та бібліотекою. Заслуговує оцінки відмінно. Керівник Поліщук Тарас Олексійович. Стосовно рецензії, позитивні сторони: реалізація панелі адміністрування веб-сайтом, додавання нових укриттів та документів, поділ документів за категоріями, налаштування веб-сайту. В цілому робота виконана в повному обсязі, відповідає встановленим вимогам, пропонується до захисту на здобуття освітньо-кваліфікаційного ступеня фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Заслуговує оцінки відмінно, а її автору Ясюрі Максиму Юрійовичу може бути присвоєна кваліфікація фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Рецензент Довичин Тетяна Ярославівна. Слід також зауважити, що це реальний проект під замовлення Дрогобицької Д С Н С. Прошу.
Шановний пане голово та члени Державної кваліфікаційної комісії, я, студент групи П К сорок два Ясюра Максим, підготував дипломну роботу на тему «Розробка серверної частини веб-застосунку для Д С Н С». Керівником дипломної роботи є Поліщук Тарас Олексійович. Дозвольте приступити до захисту. Розпочнемо з мети. Мета, я гадаю, є очевидною – це покращення функціоналу, покращення працездатності головного управління Д С Н С у Дрогобицькому районі, покращення його функцій, його роботи. Актуальність. Актуальність, я гадаю, теж не є якимось складним питанням для розуміння. Як ви вже зазначали, проєкт був створений під замовлення, це один з головних факторів, а інший фактор, я думаю, усі розуміють, що в даних обставинах знати, де знаходяться укриття, в яких вони умовах можна в них перебувати, це надзвичайно важливе знання, це надзвичайно важлива інформація для кожного з нас, яка може справді врятувати життя.
Постановка задачі. Головною найскладнішою задачею в роботі було під'єднання саме карти до сервісу керування вмістом WordPress. Чому? Задля того, щоб з'єднати саме карту і можливість додати до неї укриття, як в звичайній адміністративній панелі сайту. Кінцевим результатом є саме розробка цього веб-застосунку, який виконувати всі функції, які зазначені в технічному завданні. Засоби розробки. Засобами розробки є, як вище зазначалося, система керування вмістом WordPress, яка є на сьогодні однією з найпопулярніших, близько шістдесят відсотків найвідоміших і найпопулярніших сайтів, які є сьогодні, використовують саме її. Та Leaflet – це JavaScript-бібліотека, яка дозволяє працювати з мапами з різних джерел. Ще варто зазначити, що вона також є українською розробкою. Основні переваги WordPress – це є багатомовність, тобто в ньому є українська локалізація, що допомагало і нам розробляти продукт, і допоможе самим адміністраторам, які знаходяться в Д С Н С, ним користуватися. Велика спільнота розробників. Багато проблем є звичайними, і багато людей вже знають на них рішення, і можна спокійно запитати. Та автоматичне збереження. Це надзвичайно корисна функція, яка дозволяє швидко повернутися до певного моменту часу розробки, якщо ви допустилися якоїсь помилки, чи якщо помилка виникла в якійсь іншій сфері. Функції веб-застосунку. Їх є багато, але я заакцентую увагу саме на наявності фото та відео укриття, адже переглядаючи сайти і застосунки, які мають подібний функціонал, я помітив, що ніде немає саме фото та відео. Ми бачимо лише місце знаходження та якусь інформацію, що це за будівля, скільки містить людей, яка в неї площа, але саме зобразити умови укриття дозволяють фото та відео, такого ми ніде не знайшли, тому вирішили реалізувати в своєму застосунку. І також гарно, що хотів би зазначити, інтерфейс додавання нових документів укриттів, він допоможе гарно зорганізувати нормативну правову базу для Д С Н С. Структура програмного продукту. Як і всі продукти, які створені на WordPress, основою теми є Functions P H P. На ньому, по суті, реалізований весь функціонал програми, усі функції, і він з собою з'єднує усі файли програми між собою. Single Shelter P H P, він відповідає за створення конкретного одного укриття, сторінки з відео, його галереєю, всіма необхідними даними. Shelters Page відображає всі ці дані, можна сказати, що це галерея наших укриттів. Index P H P – це просто головна сторінка з мапою, і C S S-файли надають привабливого зовнішнього вигляду.
Тут ми бачимо інтерфейс сторінки «Додати укриття». Я гадаю, краще його переглянути наживо і, відповідно, розпочати процес роботи із системою. Коли ми заходимо на систему, вводимо адмін, логін та пароль, ми потрапляємо на головну сторінку. Щоб саме створити нове укриття, ми натиснемо Окей. А чому презентація звідси не перейшла? Всі укриття. Що з проєктором? Я це просто закрию, і воно би мало тоді перейти. Гаразд, і тепер так. Ми заходимо на головну сторінку майстерні, ввівши пароль і логін. І щоб створити нове укриття, ми натиснемо на укриття відповідно. Ми наводимося, у нас буде варіант всі укриття або додати укриття. Спочатку переглянемо, що у нас справді є ось укриття, знаходяться за різними адресами. І натиснемо ось тут згори додати укриття, щоб додати нове. Ми потрапляємо на сторінку «Додати укриття». Перше, що нам необхідно зробити, це прогорнути ці, цю сторінку трішки нижче, щоб було зручно заповнювати дані укриття. Для прикладу, у мене заготовлені дані нашого навчального закладу. Я просто, щоб не займати зайвий час, введу всі ці дані запропонованих. Вид укриття підвальне приміщення, площа введемо якусь чисто для тесту, тип будівлі, навчальний заклад. Після введення усіх цих даних текстових ми переходимо до нашої особливості нашого сайту, це саме фото і відео. Для початку ми оберемо головне зображення, яке буде, по суті, зображати наш сайт, наше укриття на всіх сторінках сайту. Без детальної інформації, це просто от буде перше, що ми побачимо. Натискаємо, вибираємо зображення, яке нам потрібно, і натискаємо «Встановити головне зображення». Після встановлення головного зображення ми будемо працювати саме з галереєю зображень. Натискаємо «Додати медіа», натискаємо «Створити галерею», обираємо усі необхідні нам фото та знову ж таки натискаємо «Створити нову галерею». Встановлюємо її. І усе, наш файл готов, наше укриття готове до публікації. Натискаємо «Опублікувати». Воно у нас зараз публікується. Ми можемо натиснути «Переглянути запис», щоб справді перевірити, чи воно у нас додалося. Переглянемо, справді є укриття з нашим розташуванням, є все, є фото, все як має бути. Перейдемо до розгляду частини З нормативно-правовою базою. Щоб працювати з нею, відповідно наводимося на документи, спочатку переглянемо види документів. Види документів – це своєрідні категорії на нашому сайті, які, за якими будуть сортуватися документи. Тут можна спокійно видаляти категорії за необхідністю, я цього зараз робити не буду, але це можна. Можна додати. І таким чином адміністратори Д С Н С самі, знаючи, які категорії документів їм потрібні, будуть їх додавати, видаляти, редагувати. Натискаємо «Додати документ». Щоб додати новий документ, вводимо йому заголовок. Секундочку. Документ тест, до прикладу. Не туди вивів. Ось сюди вводимо наш текст. Далі ми обираємо вид документу. Ті, що ми бачили тільки що, вони тепер тут, ми можемо обрати будь-який з цих видів. Обираємо державне і натискаємо по тій самій аналогії «Додати медіа». Обираємо потрібний нам файл. Тут дублюємо його назву. Документ тест. Оп. Натискаємо «Встановити документ». І наш документ, як бачимо, встановлено. Тепер натискаємо «Опублікувати». У нас все опубліковано. Я зараз відвідаю сайт для того, щоб показати, що в нас справді додавалося. Нормативна правова база. От перше, що ми побачимо, документ тест, який ми щойно додали. Висновки тепер. Перейдемо до висновків. Як висновок, було розроблено сайт веб-застосунок Головне управління Д С Н С України у Дрогобицькій О Т Г. Я освоїв нові знання, структуризував знання, які вже в мене були наявні, які я отримав в коледжі. Для створення цього веб-застосунку я використовував H T M L, C S S, P H P, JavaScript, які всі були між собою об'єднані завдяки WordPress. І дякую за увагу. Якщо в процесі пояснення у вас виникали будь-які запитання, прошу задавайте, з радістю дам на них відповідь.
Ви зустрічалися з замовником, е, ви пояснили правила користування, ви демонстрували які всі особливості програми і які були їхні, можливо, зауваження, можливо, пропозиції, е, яка їхня відповідь?
Так, я...
Озвучте, будь ласка.
Е, в загальному вони були задоволені. Однією з пропозицій було додати, щоб укриття додавалося саме не по координатах, а обрати його точку на мапі. Ми впровадили цю функцію, проте в процесі попереднього тестування вони від неї все ж таки відмовились, адже Випадково натиснути на це укриття, ви хочете зредагувати, допустимо, його адресу, помінялася назва вулиці. Ви натиснули на мапу, і його розміщення вже, вже збилося. І це не дуже зручно, і такі розміщення маркери на мапі не є настільки точними, якщо вводити їх за координатами.
Дякую.
Ну, може воно з, з, з питання безпеки, може воно і правильно. Я от я собі тут сиджу і, і хотів задати питання. Це ви для кого творили? Для е, Д Н С чи для е, мешканців О Т Г?
Ну, це було створено за замовленням Д С Н С, але по суті воно має бути в відкритому доступі, тобто будь-який з мешканців може також переглянути цю інформацію.
Ну, якщо в відкритому доступі з метою безпеки, це означає, що і ворог також буде бачити локацію наших укриттів, правильно?
Так, ми також задавалися цим запитанням, але багато таких сервісів вже є в вільному доступі. Ми можемо побачити, що такий сервіс є в державному веб-застосунку «Дія».
Ну, в державі багато дечого бардаку є такого, що, вибачте за слово, що, чого не має бути.
І, і окрім того, ми зробили це на замовлення.
Держава хвалиться тим, чим не потрібно взагалі, треба було закрити то питання, розумієте? Я розумію, що ДНСникам це потрібна справа, бо це вони, але і людям потрібно знати, де які укриття є. Ну, але якщо знають люди, то знають всі.
Ну, ми розробили саме застосунок з питань безпеки Д С Н С.
Тому, тому і ще одне зауваження. Там не таке слово укриття я не вважаю, я дивлюся, читаю інформацію, підписую всяку вихідну, це тимчасові укриття. Укриття це не знаєте, що таке укриття. У нас сховищ таких немає тут. Та є тимчасові укриття, які ми використовуємо як тимчасові. Це не є укриття, бо укриття це зовсім інші вимоги і зовсім інші. Ну, це цікава робота, тільки вона дуже небезпечна. Я би сказав навіть і для МЧСників, і для і громади. Тому що ми відкриваємо все, що ми маємо. Отак, як зараз пишуть, і ви теж читаєте по інтернеті, що переїхало підприємство таке-то з Харкова, перевезли до Львова. Ще покажіть точку, де перевезли. І так воно є, до речі. І потім ми жаліємося, що нам там прилітає, прильоти роблять. Це дуже, дуже погана справа. Ми сьогодні в Дрогобичі деякі речі міняємо по тій причині, що вже ворог знає, що там, що там було. Розумієте? От ми, наш язик, як кажуть, веде, там, веде й ворога в тому напрямку. Добре, цікава робота. А ви вже передали їм ту всю програму?
Так, ми всю програму передали Д С Н С, питання впровадження вже залежить від них.
Ясно. Ну, там буде ще, напевно. Ще буду до вас.